Так, ну що, мені вдалося. Я така довольна, що капець. А, ніщо так не мотивує, як Adobe Stock, який щось там не приймає із новенького. Тому я захотіла спробувати нову платформу, там, де можна продавати промпти. Про неї вже казали ми колись. Я буду розглядати дві нових платформи. Єдине, що хочу звернути увагу, вона, на жаль, працює тільки з PayPal. Але кому цікаво, то трошки розповім далі про це. І обов'язково своїм патронам, хто на підписки від десяти доларів, дам цю інформацію. І буду потрошки додавати туди різні стоки. Одразу кажу, я на всіх там не продаю. Ну, я маю на увазі не так. Я там можу продавати щось, але я буду їх тестити, реєструвати, закидувати туди продукти і дивитись, як з ними працювати, щоб могла це розповісти наглядно в прикладах. І це буде на Патреоні, а окремо буду про них розповідати ще трошки тут.